Біжи, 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 біжи. Оце у нас тут такі задачки називаються, да? О, треба, коротше, включити якісь машини. О, давай. Боже, що так довго? О, хорошо. Осталося дві з трьох. Ні, стоп, по приколу. Я чув Ярнабі, це нормально вообще? Він буде чи ні? Ну. Ох, боже. Так, ще треба один знайти десь. Ні, той активований. А, так туди. Все добре. Ух! Боже, налякали. Треба знайти вихід тепер, да? Ні, не туди. О, ну-ка. Давай. О. Так що, куди? Що, я не знаю. О! Давай, давай, нажать треба, давай. Ура! О! Хорошо. Ні, це реально, походу, якийсь баг. А, я думав, що туди. Боже, опять шукати оці карточки. Мабуть, реально якийсь баг зловив, бо я Ярнабі чисто не бачу. О, давай! О, Project Playtime, до речі. О, так, добре, осталось ще тільки карточку знайти. Ладно, не знайшов, давайте, може, там рычажок. От сюди. Ні, ну кріповенько. А де карточка? А, о! Нашов. Все, давай, пішли. Тихо, тихо. Що ти кричиш? Ладно, давай так. О, ну. Давай, тяни. Ладно, думаю, що можна перепрыгнуть. О. Ну, і де він? Боже. Біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи. Ой, красавчик, ой, красавчик. Ой, біжи, біжи. Давай, давай. Давай. Еп, спиран. Давай. Біжи, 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 біжи. Ой, красавчик, а що ти так повільно біжиш? Куда? Куда? Нет! Куда? Куда? Давай, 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 давай. Что с тобой? New objective run. Я знаю. Давай. Bunny hop, bunny hop. Давай, давай, давай. Давай, оп. Давай. Ух ты. Тихо, тихо.
Ні, живи, живи, живи. Блін. Мені його жалко. Реально, дуже шкода. Він такий пуфистик був. Ех. Так, що у нас? Що це? Добре, заходимо. Ну що ж, опустились? Ой, не люблю я такі містечка. О!
Oh, it's you! Is the doctor...
Що?
No, don't suppose he is then. I've been here gathering parts for the generator.
Угу.
<laughs> Lots of...
А! То я теж заморожуюсь. О!
Hurts, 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 hurts!
Живий.
He's made it impossible for me to get around here.
Угу.
Traps like this are everywhere!
Добре. Знайти шлях до доктора. А, то ми ж сюди вернулись. Прикол. О. Що ти там собі говориш? Я даже не чую. Так. А маска? А де маска? Я хочу маску.
Ah, and here you are.
О!
Just as I expected. It appears you are every bit what the prototype fears. And to think Playtime had someone of such rare quality and never noticed. Funny. I can't say I remember seeing your face before, but I'm curious.
О!
Why come back?
А чо ні?
It can't be that a vague letter was your only reason.
Що це там?
Was there someone you loved here? Someone you'd lost? Was it the pain of not knowing for sure that brought you here?
І де мені маску знайти? А, сюди забратися надо, щас. Давай пішли, я сказав. Ну ти лентяй. Оцей малий важче, ніж ти. Давай, оп. Ух ти, ти понесло. Що ти важкий такий, хоча малий. Опа. Уникати цього газу. А. От сюди. Ух, так. Оп. Хорошо.
It can't be was your only reason.
Оп. Ага.
Was there someone you loved here? Someone you'd lost? Was it the pain of love?
Так, і що? До чого я пішов? Ну, мабуть, я в правильному тоді порядку йшов. Ага. Добре. Угу. Опа. Хорошо. О, карточка є. Все, поїхали. Не дай Бог буде зараз зустріч з доктором. Я так не хочу. А насчет флешбеків ФНАФа мені не треба давати. Опять якийсь босфайт. Ну не надо. Що? Хо-хо. Стоп, стоп, стоп. А це як розуміти? А, тьху ти.
The experiments killed everyone, including the example.
Ні, ну віддай руку. Кнопку знайти треба. Давай! Ні.
You know that by now, yes?
Все, поїхали, так.
Poppy sold you her story, held you her
Ну що з собою зробити? <gasps> Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
that she be the victim.
Я случайно.
Or did she leave out that crucial detail? Yes, that wouldn't surprise me. Has she not strung you along, betrayed you, and told you only what you needed to know to do exactly as you asked?
Шукаємо ще. О! Давай, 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 давай.
You've seen what they do to each other. All they want is violence. Look around.
О. Все, поїхали. Опа. Що буде? А, ну сорян. О, відкрилось.
You realize the futility of this, don't you?
О боже, я вже думав, що він десь дуже рядом.
Meat rots and loses its flavor. Just replace for something else.
Так, ну що, сюди пішли. Прям побігли. Не будемо тебе слухати. Опа, дякую. Бігли.
You're hurt.
Я не знаю. Я не знаю, що я взяв.
But this is Playcare.
Лабіринт якийсь. Давай, давай, давай. Ну-ка, прямо. О, є. Бігли. Добре. Давай ще раз побігли.
No.
Як маску зняти?
No.
О, піджей.
Send them up to secondary lab. Maybe they can scrounge up.
Що це було? 1.
No. Nothing.
1 3 9 8. Пароль до чогось.
Your new home.
Не лякайте мене так.
Why do you submit to their whims? Playtime hurt us. My experiments hurt us. Do you think Poppy cares though? She'd sacrifice
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куда? А ну-ка. Дед. Ну не, ну не. А дай, пойма.
the only difference between her and I.
Дай, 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 дай. Ладно, побігли. Ну, про всяк випадок. Так, це те саме. Ні, це капець якийсь, я хожу кругами буквально. Ну-ка, що якщо побіжати попросту назад? О, може тут щось буде, не знаю. 1, 3, 9, 3. 1, 3, 9, 3. Добре. Тьху ти не то. 1, 3, 9, 3. 3. Ні? Ну візьмись, будь ласочка. Во. Так, а тебе як відкрити? Ні, ну нам, походу, реально треба якийсь код ввести, я не знаю. А, стоп, 3. Тан, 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 тан. А, треба зібрати ці код. Треба його зібрати. Так, хорошо. Шукаємо цього і Хагі-Вугіса. Де ти, Хагі-Вагі?
This is to be expected.
О, добре.
You'll feel better.
Треба звірюшок шукати, як я поняв. Ну, добре, давай піднімемося. А, стоп! 1, 9, 8.
Send him up to secondary lab.
Ага, добре. Цього ми відгадали. Ну, не знаю, давай наугад. Так, що там? 3, 1, 1, 8, 9. Неправильно. Ну, конечно. Так, треба відновитись. Так, де нам ще треба? А тебе ми як знайдемо? О, поняв. О, що? 1, 3, 0, 9. 1, 3, 0, 9. Так, 9. Ні, не це. Ну що, ну будемо вгадувати. Я не хочу просто ходити і шукати, мені лень. Ну я не знаю, ну я хочу, ну, вгадати, допустим. Так, що у нас? 1. Дальше 8. 8. Ну, повезе. 9. Ну, добре. А як маску знять? О, може там, до речі, двері відкрилися, я не знаю. <gasps> Ура! Боже. Давай витягуйся. О, я так пахав. Це щось мозги були, да? Ну, добре, я це і так поняв. О. Ну, давай. <gasps> Ё-моё!
О, Боже, що так лякать? Ого. Так, забираємося знову сюди, як я зрозумів, да? Давай. Опа. Підтягуйся, я сказав. Оп. Опа! Запригнув. Опа! Тихо, тихо, тихо. Куда? Ага, о. Давай, опа. Ч-ч. А, я не туди пригнув. Ну, опа. Ай, не допригнув. Опа. Є. Опа. Тихо, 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 тихо. Угу. Туда? Не, ти що? Не-не-не. Та знову не туди, то що таке? А, во! Все. Опа. Оп! Тихо, тихо, тихо. Ах ти. Ах ти. Гніда.
Just like them, a blind, scary little rat.
Відпусти.
You think poor Yarnaby was my only pet? You know far less.
Жди. Що? Що? А що я маю робити? Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Фу, фу, фу. А що я маю зробити? Та йди, ти знаєш куди? Поняв. Ну ти криса, конечно. А як я його тобі відкрию? Поняв, дякую. Хорошо. <laughs> Як повзе. Ні. Фу-фу-фу-фу-фу. Не знаю, треба щось знайти. Поняв? Без Б. А Фідерзен, я сказав. Може, сюди нельзя? Не знаю. Оп. Нет! Крыса!
Ай-яй-яй, достала гніда. О, карточка. О, так. <laughs> Треба ще одну кнопку десь достати. Іде довольна рожа, да? Я не знаю, що я роблю вообще. Просто щось на рандом. О! Хе-хе, нормально. Ой, зараза достала. Отстань, отстань, отстань. Нет. Ух, увернувся жорстко. О! Угу. Давай, давай. О, о.
Do you believe you're taking the moral high road?
О, о, о.
Is that what you believe? Dear friend, let me illuminate for you an obvious truth.
Ну що, його зжигать будемо?
Survival necessitates choices. Difficult choices. This one is yours. If you want to leave this room, it'll come at a cost. It's this little life or yours.
Ого.
You know what you have to do. Just the slightest pull, and you snuff whatever minuscule bit of light still flickers behind those faraway eyes. That brutish glob of clay would do it. Poppy would do it. It's your mission. The door will open.
Угу.
Or is maintaining the veil of your morality more important? Act quickly.
Понял. Все, все, все. Добре, добре, давай.
So, you do understand. Good, good. Come now. Let's see which of us beasts of burden destiny favors.
Кака. Фу, нельзя, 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 нельзя. Давай, давай. О. Туда. Боже, нарешті. Я цю бабу Чопс виграв. Що, як мені перебратися? А, ну тут хіба що. О. О. Знову задачка якась. Виявляється, баба Чопс не така і мала, як всі інші пуфистики. І якщо тобі сподобалось це відео, то підписуйся, став вподобайку та пиши коментар, який точно потрапить в наступне відео. Це був Rawlod, побачимось в наступному відео.